Вірш "Війна 2024". Я веду війну на інформаційному просторі вже років 12, і мою волю тут ніщо не зламає. Хай від зла помирають кати, а мені ще перемагати і перемагати. Скільки слів і горя бачили мої очі, скільки безсонних було ночей, скільки слів недобрих сказаних в мій адрес, скільки людей ставили ставки на мої 200, скільки людей сміялись з мене, коли був 300, а в мене на зло всім душа чиста. Скільки невиплачених моїх грошей, скільки втрачених щасливих очей, скільки непочутих моїх правильних слів, скільки обману з чужих дій, скільки дівочих промайнуло вій. Мені сів на ногу собака і сказав цим стій. 18 лютого 2024 рік, Златов Володимир.